ОСББ в 30 разів переплачують за землю. З 1 січня цього року міська рада встановила плату за землю, зайняту ОСББ і житловими кооперативами, в розмірі 1% від їхньої нормативної грошової оцінки. Це призвело до підвищення плати за утримання будинків і прибудинкових територій більш ніж у 30 разів. Тож мешканці 30 черкаських житлових кооперативів і будинків з ОСББ змушені платити здирницькі податки. Прикметно, що підвищення ставки до 1% ініціював міський голова Сергій Одарич. Нині його однопартієць Олег Ліходькін пропонує внести зміни до оподаткування земель ОСББ в розмірі 0,03%.
Зміни стосуються ситуації, яка виникла з тим, що ми встановили на ці півроку ставку для ОСББ і кооперативів в розмірі 1%, збільшивши в 30 разів їм плату. Я нагадаю, ми в червні місяці на наступний рік знов їм прийняли 0,03%, але виходить так, що на півроку у них в 30 разів збільшилась ставка земельного податку. Вони не переглядали свої розміри квартирних плат і на сьогоднішній день не мають можливості, почекай, не мають можливості сплачувати такий земельний податок. Ми проводили консультації з податковою адміністрацією, значить, і вони запропонували прийняти зміни в наше рішення, щоб регулювати це питання.
Пропозицію підтримав і секретар міськради Олександр Радуцький. Аби рішення було прийняте у законодавчому порядку, проект має пройти регуляторні процедури. Тож питання оподаткування земель ОСББ та житлових кооперативів першим розглянуть на наступній сесії 15 вересня.